Хореографія, ну це трошки шок. Ой, мама, не больно?
Привіт, мене звати Артур.
А я Соломія.
Скільки ви тренуєтесь на тиждень?
двадцять одну годину. Це тільки індивідуальні.
Ну, зранку йшли на танці, і ми десь лишались до, так, до пів дванадцятої. Важко плакали, через сльози все проходило.
Зараз ми не уявляємо <laughs> своє життя без танців.
Свого життя без танців.
Вони надзвичайні, унікальні, і українці це побачать. З точки зору техніки, це шикарно і це дуже круто. Я почала отримувати такий фау, фау, фау. І азарт, азарт, азарт. Далі, далі, далі. Ой, мама! Ой! Наші цигани покорили моє серце. Скільки разів ви вже танцюєте цей танок?
Чотири года.
Чотири роки один і той самий танок. Ну, такий мужичок. Як вас звати?
Меня зовут Алина, а меня Ваня.
Ви в парі працюєте?
Мы когда познакомились, я уже ходила на танцы, а Ваня сидел дома. Мы так и начали танцевать, зарабатывать кубки. У нас уже восемь кубков.
Восемь кубков.
В такому віці робити досконало якісь трюки. Ну, це вражає. Клас!
Мы вообще таких хороших людей редко видим.
Ми якось перезнайомилися, прикипіли одне до одного. Тому мені зараз трішки досадно, трішки сумно. Я мушу зробити вибір. Ваня і Аліна, ви йдете зі мною далі. Тьотю Ірму поцілувати, бистренько, два.
Дальше проходим. Мы сегодня настроены на победу.
На великій сцені будуть танцювати Соломія і Артур.
Ми хочемо доказати всім і собі, що ми найкращі.
Далі це вибір суддів. Я вболіваю за кожного з них однаково.
Гучніше, гучніше, гучніше! На сцені з'являються наші танцюристи. Іван, Аліна, Соломія, Артур. Ваші оплески!
Хлопай!
Я хлоп.
І першими у бій вступають Аліна та Ваня.
Ничего себе!
Чисто крутые пацаны.
Браво, браво! Соломія, Артур, сцена ваша. А ми з малечою ідемо за вас вболівати.
Ну, давайте, друзья.
Вау! Неймовірно! Соломія та Артур!
Соломия, Артур, это были такие эмоции. Это было настолько красиво. Я в восторге. И я еще хочу сказать про Ваню и Алину. Вы зажгли. Я получила огромное удовольствие от бита, от современного классного подхода к танцу, от ярких эмоций.
Нам в хип-хопе нужен кач.
А кач, я впевнений, ви вмієте робити. Ану стали отак двоє зараз. Три-чотири. Гей! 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 Ану зал, підтримуйте! Хе! А ви кажете, немає кача. Аліна, ти робила все чудово. Посмішка не сходила з обличчя жодної секунди. Ваня, тобі заважає оцей напис на грудях «Бебі». Ніякий ти не бебі. Насправді ти крутий чувак. І в тебе все класно. У вас майбутнє велике.
Да.
Соломія і Артур. Це перший ваш вихід на велику сцену?
Ні.
Де ви ще танцювали?
На турнірах найсерйозніший це був Блекпул.
І який був ваш результат там?
Третій.
Я вам скажу, что Blackpool — это самый престижный, самый, самый важный вообще турнир для всех бальных танцоров. И, ребят, вы танцевали хорошо, вы танцевали технично. Чача ваша была отличная. Ваня и Алина. Вообще хип-хоп очень сложный стиль. Он требует очень много энергии, очень много сил, посыла. То, как вы танцуете, действительно впечатляет. Мне очень понравилось все. Вы молодцы.
Залишиться тільки одна танцювальна пара у команді Ірми ВІтовської. Вам потрібно вирішити, хто.
Мне бы хотелось, чтобы дальше в проект прошли Соломия и Артур.
Юра, твоє рішення.
Іван, а я даю шанс вашій парі.
Олена, всі ми знаємо, який ти строгий хореограф. Вердикт за тобою.
Вы прекрасные обе пары. Я за классику. Соломия и Артур.
Соломія та Артур опиняються у команді Ірми ВІтовської. Ми вас вітаємо! Малеча моя! Не плачемо. Ти ж артистка! Ти ж маленька артистка.
Вы очень талантливые дети. Осталось только больше и больше заниматься. И поверьте, вы будете самыми лучшими.
Ми вас дуже любимо. Біжіть до батьків.
Молодець! Мої франківські друзі.
Команда Ірми ВІтовської сформована. Це Олександр Подолян, Марк Терентьєв, Соломія Маргіта та Артур Равлик.
І ми команда Ірми ВІтовської!